Чи дійсно студенти старше двадцяти п'яти років втратять право на відстрочку? Чинна на сьогодні норма про право на відстрочку для здобувачів освіти не передбачає жодного обмеження за віком. Навіть п'ятдесятидев'ятирічний студент має право на відстрочку, якщо виконуються всі інші умови. Разом з тим, наразі у Верховній Раді України перебуває законопроект номер тринадцять сто дев'яносто три, яким пропонується встановити вікове обмеження. Однак запропоновану норму щодо обмеження пропонують ввести виключно для учнів закладів професійно-технічної освіти і здобувачів фахової передвищої освіти. При цьому обмеження сформульовано не старше двадцяти п'яти років, а за умови, що навчання розпочато не пізніше, ніж в той рік, в якому виповнилося двадцять п'ять років. На здобувачів вищої освіти, докторантів, лікарів-фармацевтів, інтернів, лікарів, резидентів обмеження по віку розповсюджуватися не будуть. Тому, якщо у вас виникло питання стосовно оформлення відстрочки по освіті, звертайтеся до нас на консультацію, ми зможемо в цьому допомогти.